Это программа «Радио Свобода. Донбасс Реалии» в киевской студии. Я Алексей Мацука. И сегодняшняя тема – условное перемирие, как соблюдают стороны конфликта Минские соглашения, что происходит на линии огня. Побывали наши журналисты там, посмотрели все своими глазами. Мы в студии поговорим с народным депутатом, членом фракции «Свобода» Юрием Сиротюком и обсудим ситуацию, как видят ее в Киеве и как видят ее на Донбассе. Но сначала наш сюжет из населенного пункта Пески.
Ми зараз знаходимося на такій е, стратегічній точці, яка називається Небо. Е, Звідси ведеться спостереження за противником, також коректування вогню. Ось, е, і, ну, взагалі це дуже важлива позиція, бо фактично нас називають очима наших сил. Е, Власне, тут е, ми воюємо разом із Збройними силами України, разом із... Ну, ми, власне, направляємо нашу, ну, нашу артилерію і спостерігаємо, за звідки ведеться вогонь противника. Ну, фактично, звідси найкраще видно, це найвища точка в Пєсках. Ось, ми її зайняли і до сих пір вдало тримаємо, попри всі спроби бойовиків, терористів, сепаратистів нас звідси вигнати. Тобто по нас часто ведеться тут вогонь з різної зброї, з Б Т Р, і снайпер працював, і ну, також з автоматів нас тут стріляють. Ну, це не найстрашніше. Також недавно до нас сюди прилітали птури в гості. Ну, взагалі не відчувається перемир'я, особливо після того, як оголосили перемир'я десь буквально три тижні тому, було теж таке, що після десятої години не можна стріляти.
Перемир'я відчувається?
Десь в годині о першій в обід до нас сюди прилетіли якраз птури. Тобто про яке перемир'я може йти мова. Ну, все рівно ми стріляємо тільки у відповідь і тільки тоді, коли бачимо е, противника безпосередньо. Тобто в повітря ми не стріляємо, і десь, знову ж таки, там в Донецьк сам ми теж не стріляємо, стріляємо тільки по тих позиціях, звідки ми бачимо, ведеться вогонь противника.
А что бы вы сказали политикам вообще? Вот?
Я би просто побажав, щоб ті політики, які говорять про перемир'я, які кажуть, що нам потрібне перемир'я, щоб вони приїхали сюди, відчули на собі, яке це перемир'я, і так, як ми його відчуваємо, і потім робили свої висновки і гучні якісь заяви.
Ось. Ну, нам насправді, я вважаю, і, ну, так вважає більшість із нас, потрібно зараз рішучі якісь накази і дії політиків, бо фактично наші руки зв'язані, ми все рівно підпорядковуємося президенту і слухаємо так чи інакше його наказів. Тобто я би хотів, щоб політики більше були вольові, щоб вони все ж таки приймали конкретні рішення. Ось, бо наше життя насправді є важливе, і життя кожного з наших побратимів є для нас важливим, і, і кожна смерть нашого побратима – це для нас дуже болюче. І в цьому, мабуть, є теж вина наших політиків, які не приймають цих таких потрібних рішень. Поки в Донбасі є е, хоч одна людина, яка вважає себе українцем і яка хоче, щоб, ну, не хоче, а розуміє те, що Донбас – це є українська земля, е, доти треба за нього боротися. В нас дуже багато в нашому батальйоні є людей з Луганська, з Донецька, які думають зовсім інакше, ніж сепаратисти, які впевнені в тому, що Донбас буде все ж таки українським. Я, наприклад, теж сам родом з Західної України, але я сюди прийшов, розуміючи те, що Донецьк, Луганськ, взагалі Донбас – це є українська земля, і я не хочу, щоб по моїй землі хтось тут розводив свої паради. Ось так. Минулої ночі вони підійшли сюди на двісті метрів і звідси вели вогонь. Тобто дуже близько підійшли.
Ми спостерігаємо і знаємо про нарощування зусиль з боку е, терористичних угрупувань, а також з боку Російської Федерації. Але ми чітко відслідковуємо пересування, ми знаємо місце їх знаходження і, звичайно, що очікуємо непередбачених дій з їх боку. Яким чином реагувати на передбаченість в їх дії? Тільки я бачу це головним завданням – готуватися до ведення бойових дій.
В студии Радио Свобода народный депутат Украины, член фракции партия «Свобода» Юрій Сиротюк. Здравствуйте, Юрій.
Доброго.
Дякую за те, що знайшли час для сьогодні Радіо Свобода.
Доброго дня, Олексію. Я думаю, що з часом початку російської агресії стало важливо не наша партійність, а те, що ми є всі громадянами однієї країни. Ми мусимо її всі захищати. І я завжди себе з того моменту більше позиціонував як член комітету з питань нацбезпеки і оборони. Тому що коли на тебе хтось напав, ділитися по партійних мірках якось не дуже добре.
Ну, ви бачили, власне, в сюжеті, що казали військові, от вони звертались до політиків.
Вітаюся, віта... Від... Вітаюся з Донбасом українською, тому що знаю, що в тому регіоні навіть в дев'яносто першому році шістдесят два відсотки себе назвали в Луганській і Донецькій області українцями, вони є насильно русифіковані, хоча поважаю всіх інших, хто би там якою мовою не говорив. Знову ж таки, це Путін мріє поділити нас на політиків і не політиків. В давньому, ви пам'ятаєте, в Греції політиками називалися тими, хто займається життям держави, а держава тоді була містом, полісом, а ті, тими, хто не цікавився життям держави, назвали ідіотами. Тому сьогодні ми всі е, однаково на одному човні, і коли я був в Пісках, там, де хлопці з добровольчого корпусу, а я перед «Свободою» десять років був в Тризубі, те, що є сьогодні правим сектором, одним з керівників, то я там був не як політик і не як недоторканий депутат, а як громадянин зі зброєю, тому що розумів, що куль, ку, куля, куля теж не вибирає.
А ви член батальйону якогось, власне?
Я по закону не можу бути членом бат...
Ну, є у нас батальйон Січ в Слов'янську, я з ними зустрічався, там є ваші колеги.
Я по закону, я по законам не можу бути членом батальйону, але в батальйоні «Січ» я є з власним автоматом. На жаль, держава не може мені видати як народному депутату мені автомат, але у мене є офіційно зареєстрований автомат Калашникова, який називається в Україні цивіль, цивільною версією.
Це він у вас вдома?
Ну, поки я вдома, він вдома, коли я там, я там.
Не брали його з собою на засідання Комітету з питань національної безпеки і оборони? Там у вас, я дивлюсь, Мартинюк є, Кінах.
В нашому комітеті, ну дивіться, ми знову зараз, зараз говоримо про такі речі дуже популістські, які дуже подобаються суспільству. Але Комітет національної безпеки і оборони, український парламент, має захищати українські інтереси, ким би ти не був і до якої фракції ти не належав. І я дякую Богу, кожен третій закон в цьому комітеті був за співавторством Юрія Сиротюка, тобто мого. Я був там був в глухій опозиції. І інколи без голосів Кінаха і Кузьмука, без голосів Гриневецького, тих, хто голосував за закони шістнадцятого січня, нас не, не було би Національної гвардії, з е, учасника бойових дій, е, членом добровольних загонів і так далі. Це мої закони, але вони їх підтримували. Так Мартинюк завжди йшов в глухий отказ.
А Мартинюк, власне.
І я ніколи йому не подавав руки, тому що взагалі є певним оксюмороном присутність політичної сили, яка ненавидить українську державу, хоче її знищити в українському парламенті. Але щодо автомата, всі війни з дев'ятнадцятого століття, як мінімум, війни світоглядові, це війни за мізки. І вони виграються не тільки автоматами. І є логіка простих рішень взяти всіх перестріляти. Знаєте, колись Ольжич написав такий жартівливий вірш: «Кожен нарід владу має, ту, яку не розстріляв». Революція гідності, яку ми робили, яку річницю якої ми відзначаємо, це не революція всіх знищити, всіх побивати і все попалити. Це революція якісних змін до якісних змін життя заради народу, і це революція поваги, гідності до кожного. Я
Днями, власне, рокови, річниця, е, річниця Революції Гідності. Ви думаєте, ми наблизились до європейських стандартів? Ви, е, чи наблизились ми до європейського розуміння тієї гідності?
Коли я був на Революції Гідності, всі абсолютно дні, здається, крім двох, коли ми їздили в Вільнюс, очікуючи, що буде підписана асоціація, з, працюючи з європейськими політиками, я в складі делегації лідерів української опозиції їздив, тоді мене не було, а всі інші дні я був на Майдані, і я з першого дня, мені дуже не подобалося слово «Майдан». Тобто мені подобався Майдан, я казав, що це, як колишній історик, казав, що це відроджена Запорізька Січ, це от тут всі зібралися вільнолюбиві люди, але я був той, хто постійно нав'язував, що це має бути інше, це має бути революція. І я пам'ятаю, як в номері готелю «Україна» після довгої дискусії частина фракції, я був в тому числі автором назви «Революція гідності», інші казали, ні, це не має бути, у нас має бути національна революція. Але, власне кажучи, ми, коли ми кажемо, чи наблизились ми до Європи, ми не бідні родичі в Європі. Ми маємо спочатку повернутися до...
Я маю на увазі до цінностей, в першу чергу.
Ми маємо, ми маємо повернутися до себе. В Європі є різні цінності. Європа – це континент націй, континент національних держав.
Так, безумовно.
Там, де є, там, де цінності нації співпадають з цінностями поваги до громадянина і навіть до негромадянина, який приїхав сьогодні в Європу.
Дивіться, звичайно, щодо, щодо перемир'я того, то перемир'я, тобто мир, це є головна цінність людського існування.
Чи наблизилося? Ні. Не наблизилося.
Людина є головною цінністю взагалі. І перемир'я – це шлях до того, щоб людина жила далі. Що, власне, відбувається з перемир'ям зараз?
Я все-таки закінчу попередню думку. Ми сьогодні, на жаль, революція, цілі Революції Гідності не досягнуті. Революція має бути продовжена. Сьогодні відбувається контрреволюція негідників, перемога олігархату і зовнішня анексія Росії. І тому не треба святкувати річницю революції, а треба продовжувати революцію в Україні. Щодо перемир'я. Перемир'я – це тимчасовий стан. Тобто перемир'я – це не кінець. Кінцевою метою, ви правильно сказали, мир. От мир – це кінцева мета. Життя людини і громадянина є найвища цінність будь-якої, будь-якої нормальної держави.
Але до нього треба йти кроками певними.
Будь-якої норма-, будь-якої нормальної держави. Так, але ціллю все-таки є мир. А мир – це або виграна війна, або програна війна. Мир – це або капітуляція, або перемога. І не обов'язково військова капітуляція. Капітуляція може бути політична. Путін – це не Сталін в кафтані, і це не Олександр Македонський, який просто хоче завоювати місто за містом. Він хоче накинути свої цінності, тому йому потрібна політична перемога. Політична перемога, ви правильно сказали, це відмова України від європейських цінностей.
Це відмова України від зовнішньополітичної суб'єктності, від права самим визначати, хочемо ми в Європу чи в Євро... чи в Євразійський Союз, вступаємо ми в НАТО чи залишаємося незалежною країною. Путін хоче знищити нашу суб'єктність внутрішню, тобто ідентичність, тому що Путін вважає Україну частиною руського міра, і Київ вважає матір'ю городов русських, але не вважає ні киян, ні українців частиною руського міра, і тому йому це треба знищити. Тому, як на мене, треба бути чесними перед своєю державою. Ми або виграємо цю національну визвольну війну і, і закінчимо переможно цю тристашістдесятирічну війну з Росією, яка невпинно триває. Ця, зараз хтось дивується, що це нова така війна, яка виникла тепер, гібридна війна, її ніколи не було. триста шістдесят років Росія веде проти України цю гібридну війну.
Пане Юрію, але, власне, як це пояснити людям, які знаходяться зараз в Донецьку без пенсії, без виплат, без одягу, без їжі?
Я, давайте, давайте будемо говорити.
Заради чого ця війна буде?
Мета, от сьогодні я давно кажу своїм друзям на, на Донеччині, на Луганщині, на Слобожанщині Луганській про те, що, знаєте, Київ прийде сюди і Росія прийде, вони будуть воювати. Потім вони підуть і у вас все буде знищено. Я на початку війни <laughs> постійно дзвонив, коли у мене були якісь там контакти на Сході, казав, виганяйте всіх, Гіркіна, отуди в ліси, хай там бігають і стріляють. Вони знищать ваші міста. Сьогодні ми ж розуміємо, Путін не визволяє Донбас, він його нищить. Тому що визволитель зберігає.
То що з людьми робити?
Отже, а тепер є ключове завдання. Коли люди на референдумі дев'яносто першого року сказали, що хочуть жити в українській державі і підписали суспільний договір, що вони є громадянами української держави, то ключове завдання держави – захистити життя людини. Ми можемо втратити частину території. Російські окупанти можуть просунутися на сорок-п'ятдесят кілометрів. Але держава за сім місяців цієї війни не зробила жодного кроку, жодного, підкреслюю, для захисту прав людини і громадянина. Не можемо визволити територію. Ми прапорці вішали, що ми там визволили Слов'янськ. Не можемо звільнити сьогодні території. Ми повинні, перший предмет переговорів з російськими окупантами буде такий, що ми повинні, ті, хто українські громадяни, які хочуть виїхати на територію України, мають право це зробити. Ті, хто залишаються жити там, щодо них мають бути збережені всі їхні права. Права їхні.
Це позиція ваша особиста чи вашої політичної партії?
Це позиція і нашої політичної партії, моя особиста. Навіщо держава, яка тебе не захищає? Ми сьогодні що маємо? Десь декілька місяців назад до мене звернулася група істориків і юристів і сказали, що вони проаналізували початок етнічних чисток в Югославії, в країнах, в республіках Югославії. І те, що відбувається зараз на Донецькій і Луганській області, один в один створюється група населення, якою залякується інше населення, якісь невідомі правосеки, якісь там бандерлоги, фашисти.
Ну, це створюється ще з січня, власне.
Так, так, так. І потім цю групу не обов'язково вбивати. Її спочатку треба боятися, потім від неї від, відстроюватися. І тому я вважаю, що ключове завдання держави – захист е, життя громадян.
Ну, захист – це дуже добре, знаєте, це, це такі дуже глобальні речі.
Ми сьогодні не можемо домовитися, ми сьогодні не можемо домовитися, Ми сьогодні не можемо домовитися з російськими окупантами і їхніми пособниками-поліцаями з Д Н Р і Л Н Р. Значить, ми повинні відвоювати ту частину населення. Бо що таке перемир'я?
Е, немає ніякого військового стану. Йде жінка з дитиною в садочок чи в школу, чи в магазин, чи на грядку. І летить куля, вона вбиває. Під час війни, це класична статистика, більше гине цивільних, ніж во- ніж воєнних.
Так, звичайно. Але ж що конкретно робити можна? Да? Наприклад, е, такий рух з'явився в українській армії, як аеророзвідка. Тобто люди використовують спеціальні девайси, такі прилади для того, щоб спостерігати, куди безпечно йти, куди небезпечно. Сьогодні навіть є е, невпевненість у, наприклад, мешканців Авдіївки, а що, власне, відбувається буквально в цій зеленці, яка розділяє Донецьк і Авдіївку. І вони, люди, які живуть у будинках поруч з цією зеленкою, вони спостерігають Д Н Р поруч з тим. Да, розумієте? Тобто немає інформування населення, куди безпечно, куди небезпечно.
Це, це є. Дивіться, ми, ми що, ми що
Через блокпости Слов'янськ, Донецьк їздять щодня п'ять автобусів. І люди спокійно абсолютно туди-сюди, туди.
по, по пенсії.
І не обов'язково. Хтось додому, хтось на роботу. Тобто таке враження, що держава зовсім не реагує на те, що відбуваються військові дії.
Олексій, ви дуже правильно сказали. По-перше, ви м, почали з того, що немає інформування населення. Ключова війна, яка ведеться, це за- війна за світогляд. Спочатку Путін виграв війну за мізки людей в Донецькій і Луганській області, переконав їх в якихось, е, в тому, е, в що вони зараз вірять. І зараз для того ми не повинні, з- е, цю війну ми не виграємо автоматом. Цю війну ми виграємо книжкою, радіом, телебаченням. І за сім місяців війни жодної ні кібервійни, ні інформаційної війни українська держава не веде, ні просвітницької війни. Е, Влади немає в прифронтовій зоні, а воєнного стану ми не ввели і не дали повноваження солдатам цим займатися.
Власне, давайте подивимось сюжет, як використовуються нові технології на лінії фронту, є наше відео.
А, траекторию ты посмотрел, да?
Да. Вот четко вот так вот. Ушла пуля, блин.
Ну так она прошла. Как раз между лучами получается.
Всё.
Вот сейчас будут съемка. Сейчас этот самый.
Тепер Київ пункта подвій посмотрим. Хотя все.
сто пятьдесят восемь. Все, пошли по курсу, набор оставляем. Мы волонтерская группа «Аэроразведка», вот, которая занимается э, проведением аэроразведки в зоне АТО. Вот, мы работаем на разных секторах. Ну, вот, ну и основная задача, которую мы ставим, это создание технологии, которая была бы приемлемая для военных, для обеспечения их качественными аэрофотоснимками, да, там и видео. Ну, вот. При этом мы...
На, насколько это дорогая вот,
Это очень дорого. Вот. То есть это дорого, понятно, что это в разы меньше, чем стоят танки, там и Б М П, и снаряды. Вот. Ну, порядка там один коптер стоит порядка двадцати тысяч долларов. Вот. И э, сейчас мы, э, уже это у нас пятый выезд в зону АТО. Мы пробовали разные модели, совершенствовали э, непосредственно коптеры, совершенствовали э, то, что относится к видео-фотосъемке в разных режимах. Вот. И на сегодняшний день уже так более-менее вышли на оптимальные варианты. При этом э, готовим серийное производство коптеров для того, чтобы это было не единичное, чтобы это было действительно э, массовое э, явление на, на фронте.
Ну вот у вас сегодня, можно так сказать, потери, да, у вас повредили.
Это нормальные потери, потому что тогда, когда там повреждается фотоаппарат, но при этом возвращается сам коптер, это нормально.
А,
Вот. У нас уже были, э, этот коптер уже, это у него уже третье ранение. Вот. И э, для нас самое важное, что техника надежная, которая способна даже в условиях очень плотной стрельбы возвращаться домой.
Пане Юрію, от такі технології, як дрони, вони ж насправді можуть забезпечити життя десяткам, сотням людей. Де держава з цими дронами? Де якісь спеціальні навчені люди, які можуть забезпечити безпеку наших військових і наших громадян? І чи є якісь кроки взагалі, ви ж там ближче знаєте в рамках цього комітету, де ви членом є?
Олексій, я хочу сказати дуже таку просту річ. Сьогодні є велике таке відчуження суспільства і держави. Тобто Верховна Рада виділила мільярди гривень на армію. Армія вже мала бути одягнута, взута, з дронами, з танками, з космічною розвідкою, <laughs> захищена, мати медичні аптечки, і нічого цього не зроблено. Буквально на днях заступник міністра оборони, який відповідав за тилове забезпечення, втік за кордон. Хоча коли півроку назад я писав, що він ймовірний корупціонер, російський шпигун, цього навіть ніхто не перевіряв. І пан Ліщинський десь там вже втік до Китаю, кажуть, бо чомусь в українських медіа навіть про це інформації немає. Але в нас створюється штучне це протиставлення війська і народу. От ми кажемо, волонтери зробили дрон, а в нас в Хмельницьку стоїть полк безпілотників, цілий полк ще Совєтського Союзу, в, який, в якому, повірте, не гірша техніка, просто вона не фінансувалася десятки років. Тому, власне, зараз м, треба якось зробити, щоб ця енергія мас і енергія держави працювала в синергію.
Добре, це дуже гарна гіпотеза.
Тому що, тому що, тому що дивіться, яка є, яка є проблема. Ключовий ресурс української держави післяреволюційний – це українська нація, це довіра української нації. Якщо зараз українська держава втратить довіру української нації, цій державі буде кінець.
Як ви думаєте, в Донецьку українська нація?
Е, ну, українська нація, якщо говорити про, поліни, про політичну націю, кругом.
От є, ми повинні говорити про громадянське суспільство, всі громадяни, і ми повинні говорити, українська нація не тільки в Донецьку, вона ж, дивіться, Росія з чим працює? На жаль, частина російської етнічної меншини дуже агресивно ставиться до, до незалежності України. Не вся. Є дуже, є, є дуже багато росіян, які стали е, українцями, такими громадянськими українцями і активно захищають Україну, але є частина етнічної меншини, через яку працює руський мір.
Ну, але
А ми взагалі не працюємо через українську етнічну меншину, яка живе компактно під Москвою, під Ленінградом, під Сиб...
це також гіпотеза, яку варто е, розглядати.
Це не, це, це не гіпотеза, це треба вчи...
Ну, це, власне, ви думаєте, що це щось змінить, це покращить ситуацію, але
Треба вчитися. Треба... Дивіться, але я що хотів би сказати, товариство. Наш ключовий ворог – це Путін. І колись, коли Сталіну пропонував Берія чи хто розстріляти всіх письменників Радянського Союзу, бо вони погані, то Сталін казав, так, вони погані, але інших ми не маємо. Так, ми маємо погану армію і не дуже добре керівництво, яке я критикую щодня. Але ми з цією поганою армією, з цим керівництвом мусимо вигнати російського окупанта за межі країни, а повірте, за одну секунду будь-яку владу в Україні ми скинемо. Досвід четвертого і тринадцятих років, тринадцятих-чотирнадцятих років показав, що українська нація будь-яку владу виганяє. Тільки революція – це не всіх вигнати. Революція – це щось змінити. Тому
в нашому першому сюжеті військові казали і звертались до політиків.
добровольці, добровольці.
Так, добровольці звертались до політиків.
Так.
Ви, власне, політик. Що б ви їм сказали туди?
Я, я ще раз, те, що я вам кажу, те, що я казав на початку. Я, хлопці говорили з добровольчого корпусу, я десять років був в Тризубі. Я громадянин України, український націоналіст. І ніколи себе не ділив, що я прийшов до Верховної Ради і став політиком. Ми сьогодні всі політики, тому що ті хлопці, які захищають Україну і говорять політичні речі, вони ті самі політики. Я туди тим хлопцям кажу, що би не робила українська держава, хто би не укладав які ганебні мінські угоди, бо угоди з будь-які з Путіном – це фальшивка, яка ніколи не буде виконуватися. Українська нація завжди буде захищати свою незалежність. І це той фактор Ікс, з яким зіткнувся Путін. Тому що в Пісках не тільки оцей хлопець Західної України, а в п'ятій роті Шилова, в п'ятій роті Дніпра, практично виключно мешканці міста Донецька.
Ну, це яка рота Донецьк, він у нас був в гостях тут, так.
Практи, практично виключно мешканці Донецьку. І там служать сім свободівців донецьких, які є російськомовними, і ми їм постійно відтягуємо той термін, коли вони остаточно перейдуть на українську мову, бо, бо в свободі це одне з правил.
Добре, дякую вам, Юрію, за цю розмову. Я думаю, будемо ще неодноразово зустрічатись в цій студії, в студії Радіо Свобода, де ви можете прийти і донести аудиторії свої думки, свої власні погляди на те, як змінити ситуацію і що робити далі з тим конфліктом, який виник на сході України.
Дякую, вітання Донбасу, українському, який є частиною української держави, незалежно від того, хто належить до якої нації, якою мовою розмовляє.
Це була програма Радіо Свобода Донбас Реалії. Я Олексій Мацука, і кожного вівторка і четверга ми виходимо в ефірі телеканалу Донбасу вісімнадцять тридцять і цілодобово на сайті радіо свобода крапка орг. Оновлюйте наші соціальні мережі. До побачення.